Дорога церква, слава Ісусу Христу! Христос народився. І ми славимо Господа за те, що Він народився в нашому житті, що колись ми Його не знали, а тепер Він пізнав нас, і ми Його так само. Я хочу почати зі Слова Божого і зачитати текст з Біблії, який записаний в Римлянам 8, 29, 30. В новому перекладі написано так. «Адже кого Він наперед пізнав, тих визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого насамперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав. А кого оправдав, тих і прославив». Дорогі друзі, я хотів би розказати трохи про себе. Мене звати Микита, я з міста Кам'янське, там народився. Мені зараз 25 років, але колись моє життя не було прив'язане до Ісуса Христа. І моя сім'я не християнська, у мене вся рідня – це невіруючі люди. Але колись так сталося, коли моє життя перевернулося дуже сильно, коли я мав дуже сильний переворот в житті, коли у мене сталося багато бід в сім'ї, коли сталося багато горя. Я мав дуже багато різних залежностей і мав такі речі, які заважали мені проживати нормальне життя. Я скитався від одного місця до іншого, шукаючи вихід від тієї проблеми, яку я мав. І де я тільки не був, і їздив на заробітки, і пішов в армію для того, щоб залишити гріх, знаєте. І це не давало певної свободи, тому що зміна місця не міняє нашого життя. Там є все те, що було в моєму житті у повсякденні. І знаєте, у вас було в церкві недавно 100 років. Вибачаю, що я переходжу до цього, і я вас вітаю з цим. І знаєте, проводячи тут служіння, цей весь час, це велике благословіння. Я розкажу чому. Тому що колись і я, прийшовши перший раз на служіння, слухаючи проповідь, слухаючи пісні, не побачив, не почув, а побачив, коли вийшов з церкви, знаєте, коли люди, які оточували мене, були наповнені любов'ю Ісуса Христа. Коли я через них побачив Його любов.
І мене сумління всередині просто затримало дихання. Я подумав, чого моє життя не схоже на їхнє, чому вони живуть так, а я якось інакше живу, чому моє життя кожного дня повторюється і не змінюється. Я в проблемі, в постійній проблемі, а в них все добре. У них таке саме життя було, як у мене до цього. І я побачив, і знаєте, десь буквально пройшло 2 тижні. І в мене були такі обставини, коли я вже не жив вдома, а жив в підвалі, не маючи нічого. Розірвавши всі зв'язки зі своїми рідними та близькими. І там я згадав, що я був на тому служінні. І всередині мене щось кликало і казало: тобі треба кликати до Бога. І я почав говорити. Я був там один в тій кімнаті і говорив, кажу: Господи, якщо ти є, дай мені те місце, де я буду себе почувати спокій, там, де нема брехні, там, де немає зрадництва. Ось цього я попросив своїми словами, прийшов до Ісуса Христа, до Бога. Я говорив своїми словами. І Він почув мене. Наступного дня мені позвонила мама і говорить, що є місце там, де ти можеш змінитися. І я без сумніву згодився і поїхав, знаєте, і пам'ятаю, що це був ранок, неділя, я прийшов на богослужіння, прихилив свої коліна, сказав своїми словами молитву покаяння. І Бог мені дав свободу. Знаєте, через 3 дні я відчув, що я не відчуваю тягу до якихось тих залежностей, в яких я перебував, наркотичні, алкогольні, сигарети. Це все дав Христос, і Він звільнив мене від цього. І сталося народження згори. Просто я розвернувся на 180 градусів. Просто пішов в напрямок Бога, знаєте. І ось це дало мені потяг до служіння, до прагнення до Бога. Просто як жива вода в моєму житті з'явилася, якою я був напоєний. І знаєте, мене дуже сильно прийняла церква. Я мав такі переживання, що я ніби жив тут все життя. І мені здалося, що я 10 років вже в церкві. Мені казали, що навіть що я з дитинства віруючий. Чи питали мене, чи я не з дитинства віруючий. Коли ми були в служінні разом, я казав, ні, я покаявся, і це було там буквально там проміжок півроку. І <laughs> це для мене було дуже дивним, але я переживав ту першу любов. І той дотик. Я починав своє служіння з табірного служіння. Я пам'ятаю, що мені доручили надувати батути і робити певну таку справу. Просто мені треба було принести пушки, поставити їх на батут і починати свою роботу. І я слідкував за цим. Потім я служив в служінні спортінструктора, і потім уже наставника. І ще я мав служіння співу в гурті, соціального гурту для ув'язнених і не тільки, і для малозабезпечених. І ми в цьому служили. Бог давав мені благословіння в цьому. І як я навчився поклонятися Богу. Знаєте, коли я був серед дітей, і вони стояли, і я бачив, що багато з них дуже щиро вірили в Ісуса Христа. І я просто бачив, як вони піднімали руки, як вони молилися до Бога, і для мене це було великим прикладом. І я від цих дітей, від їхньої віри взяв для себе, що я так само маю поклонятися своєму Богу. Я так само маю віддавати своє серце і шукати Його з такою щирістю. І так, ішов час, і мені дали водне хрещення, Бог мене хрестив Духом Святим, і я служив до часу, поки не почалася війна. І під час війни це був такий переломний момент, я не знав, що мені робити, як далі діяти. Багато молоді виїхало з церкви. До речі, покаявся я в місті Кривий Ріг, в невеликій церкві, і там служив. І вже коли більшість молоді виїхало, то виїжджала одна сім'я і покликала мене з собою сюди, на Тернопільщину. Як зараз пам'ятаю, дуже сильно переживав, думаю, куди я їду, для чого, як? Що я буду там робити? Я один, моя сім'я далеко від мене взагалі, мій тато також ще дальніше від мене. І я приїхав, пам'ятаю, в Кременець, там один брат є, він нас прийняв. І я пам'ятаю, це була ніч, і я схилив коліна. Перше, що я зробив перед сном, я схилив коліна, знаєте, і спитав у Бога, кажу: Господь, де ти мене бачиш? Туди й постав. Оці слова я запам'ятав на все своє життя. Ось з цього моменту почалося нове покликання, інше служіння. Бо на наступний день приїхав брат, який з нашої церкви, з Кривого Рогу, він приїхав і каже, і заходить в кімнату і говорить до мене, каже, є служіння, їдеш? Він не сказав ні привіт, ні добрий вечір, ні слава Богу, а сказав, є служіння. Брат, ти їдеш?
І згодившися з ним, взявши речі, попрощавшись з хлопцями, вони взагалі були в невідомості, що відбувається, куди я їду. І так само і я переживав певний момент того, що мені було непросто прийняти, рішення просто було прийняти, а усвідомити те, що я вже буду служити в іншому напрямку, як це буду я робити. Це було дуже-дуже переживаюче. Зараз наразі, і переїхавши, продовжую історію, приїхавши в нове село, Анатолій Ігорович дав таку пропозицію, щоб залишитися і служити на служінні місіонера. І я згодився, бо зрозумів, що якщо Бог мене покликав, якщо на це його воля є, тому я маю продовжувати в тому самому напрямку. І, будучи в новому селі, служу служінням проповідника, працюємо в табірному служінні вже 3 роки, моя жінка і я. Бог мені дав жінку, Бог зцілив моє здоров'я, у мене була хвора печінка, я отримав зцілення від Бога. Це все відбулося по милості Господній. Ісус Христос живий Господь. Для всіх нас Він має волю, Він для всіх нас призначив покликання і дав нам його. Ще велика частина нашої праці – це наразі Дім милосердя, куди вкладається багато сил. І дякую Богу за те, що Бог мене там використовує як свій інструмент, що я можу там допомагати, що там буде прославлятися Господь, що там будуть рятуватися люди, що там зможуть пізнати Бога діти. Діти зможуть дізнатися про свого небесного батька. Алілуя. <clears throat> Для Бога немає нічого неможливого. Він є величний Господь. Він кличе сьогодні кожного з нас, щоб ми робили Його діло. І нехай Бог благословить, щоб в кожного з нас було в серці бажання трудитися для Нього, бажання шукати Його волі, бажання бачити Його волю. Знаєте, я би хотів на кінець зачитати місце з Біблії, і воно відноситься до Різдва. Це написано в Ісаї 9:5, каже: «Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Господь, Отець довічний, князь миру». Нехай Ісус Христос панує в ваших серцях, нехай Він буде вашим паном, нехай Він царює в вашому житті. Нехай вас Бог благословить. Йому за все слава. Амінь.